А не буду питати, вже не раз питав. Вже всі вже знають правильну відповідь. <laughs> Як називається вулиця. Просто ще раз покажу, що поки що нічого не помінялося. Вулиця так досі називається. Братів Рогатинців. Мені особливо смішно було, як та йшла, ну не буду казати, яка пара, пальцем показувати. Дівчина каже хлопцю: я така п'яна, що ти не будеш знати, що зі мною робити. Ой, я підозрюю, хлопець добре знає, що він буде з нею робити. Але, може, я не знаю. Я не пам'ятаю дівчат, дівчат мене пам'ятають, кажуть, знову в кадр попали цьому хлопцю. Ех, ех, ех. Давайте сербською пройдемось в напрямку до площі Ринок. Трамвайчик десь вдалині дзвонить. Руська. Ще один трамвайчик.
Одиничка. Ми йдемо в цей бік. Ні, та хотілося піти подивитися, куди поліція поїхала, але. А може, іншим разом.
Та ні, мені здається, просто
Магазинчики, рекламки, сувенірчики. Львівські пляцки досі працюють. Файні люди.
Обіймай, так, щоб він тебе не
Ну, а давайте цю вітринку глянемо. Гарно. Гусак. Львівський гусак. З гарбузами. Так, я нікому не це. Львівський гусак з гарбузами.
Що зараз знову?
Тут якось вже темніше, правда, правда.
А тут зараз має бути на вітрині такі прикольні <coughs> горнятка з котками. Подивимось. Теж на короткому відео ви в нас їх могли бачити. Генератори чекають свого часу. Ну, хотілося б, щоб не дочекались. Справді. В хорошому значенні цього слова. Хотілося б, щоб генератори так і не дочекались свого часу. Щоб вони більше ніколи нікому не знадобилися би.
Випало 50 грам, випало.
А, тобі ціням горнятка з котиками. В кожному горнятку сидить кіт. Чи внизу, чи на горі, чи збоку. Ну, мені це і подобається отак. Де тут так котик виглядає. Бачите? Гарно. Я вважаю, що гарно. Повернемо на театральну. Видно гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. А площу Ангелів. І далі ви вже побачите в наступній серії.
Які не є гарна, не гарна.